Добрий день ще раз. Вернувся я на предыдущий участок показати, як трудиться гусениця, точніше її последствия. І ось метелик, зараза, сидить, який приносить це щастя. Тут теж. Тут соя трошки. Та не то, що, ну, видно, що хуже вона від тієї, що тільки що я знімав, показував. Тут теж ось метелика. І оце весь оцей метелик прилітає в цьому году. В основному він прилетів із соняшника, тому що перший лупки в нас получив соняшник. Временні незручності, ну нічого. Там далі теж. Там, якщо чесно, там соя більша, сантиметрів. Ну так, якщо перекинуть на двадцять, це точно. Тут мені по пояс, а там ще вище. Так що, да, осталося пару петухів он благополучно після оприскувача. Прозівали. Ну та нічого вже. Нема смисла їхати топтати, добризкувати. Ну а метелик є. Ось бачите, так як я казав. Метр оце ось з того краю і сюди. Оце ровно сто двадцять метрів. І оце тут трудився благополучно метелик. Чи гусінь. Койде, звісно, ось навіть із ворота тут де йде. Тут, в принципі, ну, де-не-де листочок на цей поїжений. А тут ось, звісно, є участки. Маслала вона на повен рот та гусінь. Ну, вон. Хуже марлі листки. То це ж там і в зернові таке буде. Ну, радує, що хоч з ворота тільки. Тут зерно і так в основному дуже, як, по краях великого зерна й нема. Коли-неколи де який кущ попадається. Ну а так. То в принципі поки що радує, що хоч не втратився на бризкання від гусіні від цієї. Не знаю, що далі буде, може вона ще нас привіт скаже. То тоді вже діватися нікуди, прийдеться бризкати. Хоча ще десь якраз, судя по визріванню цієї сої, це не супер рання, хотів я супер ранню, ну там, де купляли супер рання, сказали, хуже на цей, на врожай трошки, то прийшлось брати цю. Ця серед, в неї буде період созрівання, тобто готовності вже десь на середину вересня. Ну, в принципі, така сама, як і Піонер А, що в мене в предыдущому году була. Хотів я ще раніше, ну, вийшла така сама. Ось теж. Тут, то, звісно, вообще.
Що метелика, що поїженого. Радує, що туди далі не понесло його. Ото такі діла. Так що в кожного своя боротьба. Хто з чим, як то кажуть. Ну нічого, щось вийде із цього. Ціна, головна ціна в нинішнє время, тому що солярки, міндобрива, яди і, і все остальне. І комбайни, що немаловажне, ціна на них просто вау в цьому году. Треба якось відбивати. Так що такі діла.